Вітаю всіх на своєму каналі. Згадала, що вчора отримала посилку, але вже не було <laughs> ні часу, ні сил її розпаковувати. Хочу показати і розказати, де я купую, наприклад, плівку. В цьому інтернет-магазині я під відео прикріплю інтернет-адресу їхню. Є, на мій погляд, найдешевша плівка на відріз. Вона називається вторинна. Я вже таку купувала. Ми з цієї плівки зробили цей другий шар в теплиці зсередини. Вона нормально <laughs> себе почуває. Ось вона ось така. Не дуже прозора, але мені нормально. Це я собі замовила на парнички. Ось ширина цієї плівки три метри. І вартість дев'ятнадцять гривень за погонний метр. Я вважаю, що це нормальна ціна. Що мені подобається ще в цьому інтернет-магазині? Завжди приходить подарунок. Він ось в такому пакетику. На цей раз, так, ну тут реклама конкурсу, я в такому не беру участь. Мені поклали ось такий набір пряних трав. М'ята, шавлія, ромашка, душиця, чебрець. Ну, я ніколи не вирощувала їх через розсаду. Можливо, варто спробувати. Ем, рекламка. У них багато чого є для городників. І завжди анекдоти. Ну, прикольно. Замовила я ще в них ось такий гербіцид. Ось це. Воно добре від гусені працює, бо скоро полетять ці білі бабочки. А далі ось вкладають вони каталог. Ну, так, швиденько прогорну. Опис різних препаратів. Тут, напевно, буде і про овочі, я так думаю, да? Засоби захисту. Ну, вільну годинку подивлюся. І ось таке ще.
Це мені не дуже треба, але погортати можна. Я не притримуюсь ніяких там календарів. Роблю тоді, коли є натхнення і є час. Ну, ось така розпаковочка. Всім гарного дня і до побачення!